Полудень на Чернігівській хвилі.
Це програма «Полудень» на українському радіо «Чернігівська хвиля», і сьогодні ми говоримо про те, як цивільним отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Наш гість Дмитро Науменко, юрист громадської організації «MART». Дмитре, добрий день.
Вітаю вас.
Хто взагалі має право отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни? Що під цим поняттям ми розуміємо?
Наразі ми отримали, цивільні особи отримали можливість встановити статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Були внесені відповідні зміни до законодавства після широкомасштабного вторгнення, і взагалі цей статус раніше отримували, більше було пов'язано і законодавством регулюється стосовно військових. Наразі прирівняли також і цивільних осіб, які отримали поранення, контузії, каліцтва, які настали внаслідок воєнних дій на територіях, які у нас визначені відповідним наказом. Цей перелік, він постійно змінюється, але це також є однією з головних умов, це те, що не на всій території України, а саме на територіях, де ведуться або велися бойові дії, а також окуповані території.
Попри те, що війна триває з 2014 року, раніше не було, навіть для зони бойових дій Донецької і Луганської області.
Раніше також такий статус також встановлювався, але по територіям проведення антитерористичної операції і лінії зіткнення, ну і потім операції Об'єднаних сил, тобто саме ці території.
Так, розкажіть, будь ласка, історії Ігоря Арендаря та Євгенії Ус, які звернулися до вас по допомогу, власне, з проханням посприяти в отриманні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни.
Ну, з Євгенією та Ігорем ми, в принципі, це є клієнти нашої організації. З тих чи інших ситуацій ми знайшли один одного, але ми так ще займаємося документуванням воєнних злочинів. Це також є деякі клієнти, яких ми знаходимо, хочемо допомогти і людям, які отримали саме інвалідність. А щодо Євгенії, то ситуація в неї така, що поранення вона отримала в березні 2022 року в місті Чернігові під час авіаудару. На жаль, її син загинув внаслідок цього авіаудару, а вона отримала тяжкі поранення ноги, які призвели до інвалідності. Їй наразі встановлена друга група інвалідності. І через рік вона звернулася до нашої організації. Ми почали займатися саме питанням збору документів, які необхідні для встановлення статусу. І виникли певні труднощі саме в документах, які мали би підготувати і призначити працівники поліції, які безпосередньо проводять розслідування по справі Євгенії. І виникли там певні труднощі з тим, що не була призначена судово-медична експертиза, яка саме призначається за поданням слідчого. І це наразі ми питання вже півроку намагаємося вирішити. На жаль, не так швидко, як хотілося б, і на це є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. По Ігорю у нього також цікава історія в тому, що він отримав поранення під час того, як їхав на автомобілі. Його автомобіль було обстріляно російською колоною, після чого він тривалий час лікувався також. І наразі ми там подали документи, проте у нього виникла трошки ситуація цікава в тому, що першочергово, коли слідчі вносили відомості про обставини події, де він отримав поранення, то вказали саме те село, звідки він виїжджав. А фактично він отримав поранення там за 10 кілометрів приблизно від місця мешкання його батьків.
Тобто він виїхав і потім обстріляли коло.
Да. На трасі, це на московській трасі, він отримав кулеві поранення.
Угу.
І це, на превеликий жаль, зіграло таку роль в тому, що комісія відмовила, тому що саме те село, яке було вказано, його внесли в перелік територій, на яких велися бойові дії, тільки з 28 лютого.
А в нього було
А він отримав поранення 27 лютого. Тобто це один день.
напередодні виходить.
І зараз ми звернулися до слідчого для того, щоб він, ну, вже, в принципі, це зробили, внесли зміни до єдиного реєстру досудових розслідувань, де саме зазначили вже конкретне місце, де він отримав, а саме то місце, де він дійсно отримав поранення, воно відноситься вже до іншої територіальної громади, яка вже була внесена з 25 лютого до тих територій, на яких велися бойові дії. І також от важливо ретельно дивитися і звертати увагу на такі навіть невеликі дрібниці. Хоча от ми навіть спочатку не звернули на це увагу.
А де можна десь подивитися оцей перелік
Так, він розміщається на сайті Кабміну. Затверджений він постановою Кабміну 309. І цей перелік, як я вже казав, постійно оновлюється, тому що ситуація в Україні вона постійно змінюється, якісь території перебувають під окупацією, якісь звільняються, на якихось ведуться бойові дії. Щодо Чернігівської області, то наразі в цьому переліку є 4 територіальні громади – це Городнянська, Сновська, Новгород-Сіверська і Семенівська. Так, це територіальні громади, на яких можливі бойові дії.
віднесені цілком громади, чи
Вся громада входить в всі населені пункти.
це на зараз?
Да.
А ті бойові дії, які вже закінчені на території Чернігівщини?
Також в переліку є території, так само і місто Чернігів. Коли була активна фаза бойових дій, там лютий, березень, квітень, там в цьому переліку є дві графи – дата початку, дата закінчення. І от по Чернігівській області там багато територій, на яких також велися бойові дії.
то вони також зазначені в цьому переліку. Але поранення тоді або каліцтво мало настати саме в той час.
Євгенія в Чернігові отримала своє поранення?
Так.
Чи відомо вам, був хтось з нею поруч тоді, чи отримав з нею хтось подібні поранення і теж які призвели до інвалідизації?
Я знаю, що, ну і також до мене зверталася її знайома, яка там проживає неподалік на тій вулиці, де Євгенія отримала поранення. Так само зверталася, що є клієнти, які там на інших вулицях міста Чернігова, але саме той період часу, там березень, лютий, кінець лютого, березень, коли була активна фаза.
Ну, саме місто Чернігів теж віднесено було.
Да.
Чи Чернігівська громада теж з певного дня, є певний день, з 24-го було, і до кінця, мабуть, квітня.
Так. Чернігівська громада, ну і місто Чернігів з 24 лютого, да. Якщо не помиляюсь, до 30 квітня по Чернігову. Ну, ще хочу зазначити, що, на превеликий жаль, от зараз є така, можливо назвати це і законодавчою колізією, в тому, що, наприклад, ті постраждалі, які у нас під час ракетного обстрілу 19 серпня в місті Чернігові, їх там більше 200, які отримали фізичні травми. Ну, звичайно, не всі там отримали інвалідність, але там є, ну, я думаю, там, якщо не помиляюсь, близько 20 людей, які отримали інвалідність. Вони, на жаль, не зможуть наразі по тим нормативно-правовим актам, які у нас зараз, отримати цей статус, тому що, знову ж таки, як ми попередньо говорили, є прив'язка до територій, на яких ведуться або велися бойові дії. І Чернігів на 19 серпня вже не був в переліку тих територій. Це так само стосується багатьох інших населених пунктів, там коли ракети падають або шахеди, яких збивають уламками. Хоча це прямі наслідки війни, але от наразі це якось не врегульовано. Я думаю, що над цим також треба попрацювати, тому що, ну, є певна така соціальна несправедливість в цьому, що люди, які отримали все ж таки, вони внаслідок війни отримали також поранення, але наразі не матимуть такої змоги отримати ті соціальні гарантії для постраждалих осіб.
Ви як юрист можете сказати, чи можуть бути взагалі внесені зміни в законодавство з цього приводу, щоб було визнано, наприклад, що в результаті обстрілу, чи от як у жовтні 22-го року теж уламки упали, у нас у промисловій зоні теж було багато постраждалих. Можливо, хтось і...
Так, звичайно, я думаю, що, ну, в принципі, це можливо зробити, можливо внести зміни до тієї постанови, яка регулює Кабміну, яка регулює саме порядок встановлення причини зв'язку інвалідності з військовими діями. То я знаю, що це питання вже, ну, неодноразово підіймалося, є і різні майданчики, на яких підіймалися ці теми, круглі столи, за участю також і органів державної влади, і того ж самого Кабміну, то Наразі, я думаю, що готуються ці зміни.
У цьому статусі інвалідності внаслідок війни так само є групи інвалідності? Перша, друга, третя.
Так, все вірно, є перша, друга, третя група інвалідності внаслідок війни.
Якщо вона встановлена МСЕК як друга, наприклад, група інвалідності, просто спочатку, якщо вказано було загальні захворювання, так, друга група, то якщо буде встановлено інвалідність унаслідок війни, так само залишиться теж друга група.
Так, да.
Це не може змінитися вже.
Не змінюється, да. Ну, от, наприклад, по Ігорю, то поки ми подавали документи, у нього спочатку була встановлена друга група, а через певний час уже третя група. Тобто, якщо буде вже встановлюватися, коли наразі ми повторно подали заяву на комісію міжвідомчу, яка у нас сформована при Міністерстві ветеранів, яка саме розглядає ці заяви і встановлює причинний зв'язок інвалідності з військовими діями, то буде у нього встановлена група саме третя вже внаслідок війни.
І ми говоримо саме про інвалідність, а не про інші речі. Не просто якщо людина, ну, організм людини впорався з пораненням і інвалідність не було встановлено, то чи є якісь, ну, чи претендує людина на якісь ще виплати з приводу цього поранення, на лікування, можливо, якісь компенсації?
Ну, на жаль, якщо там є якась втрата частки працездатності, але не настала інвалідність, то наразі чинне законодавство не передбачає якихось додаткових пільг, тільки по особам з інвалідністю внаслідок війни. І ще хочу зазначити, що є статус особи з інвалідністю внаслідок війни, який надається. І ще у нас є постанова 1020 Кабміну, яка визначає саме одноразову грошову допомогу, яка встановлюється для осіб з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які постраждали внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Тобто це навіть якщо немає інвалідності, але постраждалі, ну тут також там встановлюється медико-соціальною експертною комісією МСЕК причина отримання поранення, і особа може претендувати на одноразову грошову допомогу. Ця допомога також прив'язується до групи інвалідності і в залежності від групи, і плюс прив'язується до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Він у нас кожен рік змінюється. Наразі на 23 рік це 2093 гривні. Це один прожитковий мінімум. Але щодо суми, яку може людина отримати одноразово, це у нас для осіб з інвалідністю першої групи це 10 465 гривень, для осіб з інвалідністю другої групи 8372 гривні, і для осіб з інвалідністю третьої групи це 6279 гривень. Це одноразове саме грошової допомоги.
Повертаючись до історії Ігоря, він сам їхав тоді в машині?
Так, він якраз виїхав за своїми рідними, за дружиною, з дитиною, і хотів забрати їх з Чернігова, і зустрів ворожу колону, і там військові показали спочатку, крикнули «Проїжджай».
Російські військові.
Да, це були російські військові. Вони махнули, сказали «Проїжджай», і після того, як він почав проїжджати, його автомобіль почали обстрілювати, він встиг розвернутися, отримав дуже важкі поранення і в обличчя, і ну, там багато, там 5 кульових поранень. І наразі навіть ще до цього часу деякі кулі не витягли з його тіла. Але пощастило доїхати там декілька кілометрів до найближчого населеного пункту, там, і де йому вже надали допомогу.
На яку пенсію можуть претендувати особи з інвалідністю внаслідок війни, якщо цей статус встановлений?
Так само йде прив'язка до прожиткового мінімуму, але у випадку, на відміну від одноразової грошової допомоги, йде не в кратності прив'язка до прожиткового мінімуму, а в процентному співвідношенні. І особи з інвалідністю першої групи, вони це мінімальна сума, яка, тому що ну, у нас є особи з інвалідністю внаслідок війни, як я вже казав, є і військовослужбовці, там йде до грошового забезпечення, воно там, в принципі, наразі більше. Тому є мінімальні такі суми, це 650% для першої групи, це 13 604 гривні.
Щомісячно, так?
Так.
Пенсія щомісячно. Угу.
Друга група – це 10 988 гривень, це 525% від прожиткового мінімуму. І третя група – це 7 534 гривні, це 360% прожиткового мінімуму.
Це пенсія у зв'язку з інвалідністю.
Так, особи з інвалідністю.
Людина отримує незалежно від віку, які.
Так, там є тільки, ну, це вимоги там пенсійного законодавства, є прив'язка до мінімального стажу страхового від одного року, але там вже треба дивитися від групи інвалідності, яка встановлюється для людини.
І люди отримують пожиттєво цю пенсію.
Так.
Чи не може бути такого, що МСЕК вирішить змінити групу інвалідності, тоді людина буде менше отримувати? Чи взагалі позбавити статусу?
Ну, та взагалі МСЕК, в принципі, якщо там переглядається пенсія, ну, зрозуміло, що там перша група, там навряд чи буде якісь зміни, але там по другій, третій, в принципі, є і в постанові також про це згадування, що МСЕК має повідомити про зміну обставин, зміну групи інвалідності і може бути переглянуто. Тобто так само, як і з другої групи на третю, зміниться розмір просто пенсії.
На даний час у Ігоря і Євгенії яка пенсія, що зазначено у них в статусі? Ну, тобто нема статусу ще?
У них зараз, да, вони просто отримали групу інвалідності по загального захворювання. Друга група у Євгенії і у Ігоря наразі третя група. Спочатку була друга, зараз третя група.
Угу.
Ну і це виплати, які мінімальні, в принципі, Соціальна виплата там 2200, наче, якщо не помиляюсь, на місяць.
Але це теж мається на увазі пенсія з інвалідності, загальне захворювання.
Це загальна пенсія, да.
Угу.
Це
Тобто, поки не зміниться статус, пенсія не буде людина отримувати.
так. Да. Після підтвердження вже комісією вони мають повторно звернутися до органів соціального захисту населення, і там тоді видадуть посвідчення відповідне. Ну і плюс вже можна буде розраховувати на інші пільги, які передбачені законом, крім пенсії ще також.
Що треба робити особам, які хочуть пов'язати свій статус інвалідності з війною? Які документи?
Ну, як я вже казав, в принципі, треба подати заяву до міжвідомчої комісії, яка саме встановлює статус, але для того, щоб подати цю заяву, необхідно зібрати пакет документів.
Це перше.
І тут ми починаємо з того, ну, загальні документи – це, звичайно, документи, які посвідчують особу, це копії паспорта, копії ідентифікаційного коду, також довідка про відсутність судимості.
Номера.
В принципі, ці зараз довідку зараз нескладно можна отримати або через Дію замовити і отримати, не виходячи з дому, або звернутися в сервісний центр МВС і так само отримати.
Але якщо МВС. А якщо судимість була?
А тут мається на увазі судимість, буде роздивлятися комісією, це за злочини, які вчинені проти держави, тобто там колабораціонізм, держзрада, такого плану злочини, там є відповідний розділ Кримінального кодексу, при якому саме враховується. Тобто, якщо особа там засуджена за там вчинення крадіжки, то це не завадить їй отримати цей статус. Щодо документів інших, це витяг з реєстру досудових розслідувань. Це надає правоохоронний орган, який проводить досудове слідство. І це може бути або поліція, або Служба безпеки України. Тут треба з'ясувати, який саме орган, тому що, як показує практика, може бути як проводити розслідування як і слідчі поліції, так і органів Служби безпеки. Можна звернутися або подзвонити, або написати запит на інформацію і отримати відповідь, з'ясувати, хто слідчий. Ну, якщо для цього не було контактів, ну, контакту з самим слідчим. Тому що по факту, в принципі, поліція має або СБУ розпочати розслідування без заяви самої особи, а за самим фактом отримання поранення, там так само, як і у Євгенії, було розпочати вже провадження після того, як вона потрапила до лікарні. А проте там також є певні нюанси. А є у мене клієнти, які навіть вже через рік ми почали з'ясовувати, чи за фактом поранення цієї особи, чи були вже розпочати досудове слідство. І як з'ясовувалося, що такого не було. Це пов'язано з тим, що під час активних бойових дій не встигали там подивитися, з'ясувати певні обставини. Поліція також працювала в складних умовах і не було часу саме на якісь формальні дії там стосовно внесення цих відомостей до реєстру. В такому випадку ми подаємо заново заяву про злочин. Поліція зазвичай вносить в єдиний реєстр досудових розслідувань, і ми просимо тоді у слідчого, який проводить розслідування, щоб він надав витяг з єдиного реєстру. А також хочу зазначити, що витяг з ЄРДР він має бути не старіше 3 місяців до дати, коли ви будете подавати цю заяву.
А що у витягу зазначено?
Витяг – це такий документ, який, ну, саме зазначається дата, місце, час скоєння правопорушення, хто слідчий, там, і номер саме провадження, і за якою статтею Кримінального кодексу порушено, за ознаками якого злочину порушено кримінальне провадження. Тобто містить такі загальні речі. І, як я вже казав, там в випадку Ігоря ми там вносили зміни, тому що це дуже суттєво впливало на обставини. Тобто, якщо ви бачите, що якісь є відмінності, можна, не треба боятися, цей документ можна ще змінити, ну, якщо є, звичайно, підстави це зробити. Так само слідчий має під час досудового слідства призначити судово-медичну експертизу, яка встановлює там ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, причини, там, можливо, чим були завдані ці, там, чи це кульове поранення, чи там уламками якимось, чи там вибухонебезпечними предметами. І тут виникають певні складнощі, тому що деякі слідчі це роблять самостійно, без якихось нагадувань і тиску. Але, от, наприклад, у випадку Євгенії навіть через 1,5 роки її не було допитано в якості потерпілої, не було призначено експертизу, і це, в свою чергу, призвело до того, що ми наразі не можемо подати пакет документів, бо немає висновку судово-медичної експертизи. Процедура самопризначення є, напевно, складність в тому, що слідчий має вилучити всі медичні документи, якщо особа там лікувалась в одній лікарні, в іншій. Дуже часто саме такі люди, які в нас потерпіли, вони лікуються в декількох закладах, тому що дуже специфічні поранення, дуже специфічні травми, які потребують фахового лікування, і не завжди там цивільні навіть лікарні можуть надавати, або там в Чернігові. От Євгенія лікувалася там потім і в Києві, в декількох закладах, і в приватних закладах. І треба вилучити всі ці медичні документи. Так як це медична таємниця, то можливо тільки за ухвалою слідчого судді. Це такі процесуальні процедури. Але для особи, для потерпілої, це не має бути якоюсь перепоною. Тобто це робота слідчого, який проводить розслідування. В деяких випадках доводиться саме наполягати на тому, щоб була призначена, от як у випадку Євгенії ми писали клопотання, писали скарги для того, щоб слідчий провів ці дії. Бо він вчиняв певну бездіяльність і затягував процес без об'єктивних якихось на це причин. Наразі експертиза призначена, але ми чекаємо, бо це мінімум місяць вона проводиться, зазвичай, як показує практика, їм 2 і 3 місяці, залежить від завантаженості експертів, які проводять цю експертизу. Також щодо пакету документів, їх не так багато, але як виявляється, коли ми доходимо до практики, то буває так, що через один документ, через його відсутність, витрачається тривалий час. Також це Безпосередньо довідка МСЕК, яка, в принципі, видається людині, яка пройшла лікування, і медико-експертна комісія, вона визначає або ступінь втрати працездатності, або встановлює інвалідність. І в нашому випадку, якщо є встановлена інвалідність, зазвичай навіть якщо встановлювалася раніше до лютого 23-го року, навіть якщо це там мінно-вибухова травма там, чи кульове поранення, зазвичай вказували загальне захворювання через те, що було недосконале медичне законодавство, і комісії не могли самостійно вказати там, яке це поранення. Наразі вони вже внесли зміни до наказів Міністерства охорони здоров'я, і вони вже можуть вказувати саме причину, проте все одно необхідно рішення комісії, яка пов'язує з війною. Якщо ж людина отримала поранення, наприклад, пройшла лікування, але не проходила медико-соціально-експертну комісію, тоді їй необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який має надати направлення на комісію. І людина проходить комісію, і тут уже залежить від того, чи встановлюють інвалідність. Якщо встановлюють, ми цей документ, довідку про ступінь інвалідності, про групу інвалідності і причини ми додаємо до пакету документів. Ну і також, якщо є якісь медичні документи, які можуть свідчити там про обставини певні, також первинна якась медична документація, ми також її додаємо. Заява подається, вона, в принципі, в довільній формі, там, прошу там, на комісію, де особа просить розглянути її заяву, встановити саме причину, зв'язок причини з пораненням. На розгляд комісії дається 30 діб з моменту отримання. Також, як на практиці ми подивилися, може бути трошки більше цей час, але комісія все одно засідає і проводить, розглядає ці заяви.
На якому етапі зараз історії наших героїв?
По Євгенії ми чекаємо висновку судово-медичної експертизи, інші документи в неї всі є вже на руках. По Ігорю ми зараз направили повторно, тому що він отримав відмову перший раз, бо територія, на якій він нібито отримав по витягу з ЄРДР, не була в переліку територій, на яких велись бойові дії. Ми зараз переробили витяг з ЄРДР і подали десь тиждень тому повторно. Я хочу на цьому також наголосити, навіть якщо ви отримуєте відмову, наприклад, буде і, в принципі, у відмові комісія також це зазначає, що у випадку зміни законодавства, тих самих там переліку територій там, чи якихось інших обставин, або як у випадку Ігоря ми змінили там документ, саме там територію, на якій він отримав поранення, можливо, повторне подання цієї заяви. Тобто це не так, що там один раз подав і все, і втрачаєш можливість. Тому не варто втрачати також надію, можна все розглянути. Головне звернутися до юриста і проконсультуватися, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації.
Як ви особисто оцінюєте шанси Ігоря та Євгенія?
Ну, наразі я, наприклад, по Ігорю взагалі, ну, вже не знаю, там, думаю, що мають задовільнити його заяву. По Євгенії так само, якщо ми отримаємо зараз найближчим часом, я думаю, що до кінця грудня має бути висновок судово-медичної експертизи, ми зможемо подати заяву, то так само є всі шанси для того, щоб отримати позитивне рішення.
Якщо буде встановлено статус особи з інвалідністю внаслідок війни, це буде якийсь документ дадуть?
Так, це видається посвідчення органам соціального захисту населення за місцем реєстрації або фактичного проживання особи.
Посвідчення,
І вже з цим посвідченням можна, в принципі, ну, крім того, що отримати пенсію, то користуватися іншими пільгами, які встановлені законом України про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту.
наприклад, які?
Є там така стаття 13, там передбачено 25 пільг. Чесно кажучи, частина з них, ну, дійсно залишається на папері, проте більша частина, вони є реальними і можна скористатися. Є певна частина пільг, які стосуються охорони здоров'я, тобто там оздоровлення, щорічне отримання там путівки або безкоштовно, або компенсації вартості цієї путівки, якщо особа не скористалася, то передбачена компенсація.
Безкоштовне.
Так само це там і зубопротезування безоплатне, і протезування іншими також засобами реабілітації, забезпечення. Це і право на обслуговування там першочергово в лікувальних закладах, плюс лікарські засоби також отримання. Тобто, ну, ми маємо розуміти, що встановлення інвалідності, воно ж не позбавляє тих наслідків, тому що дійсно наслідки вони, мабуть, для таких людей на все життя, ці травми, які вони отримали. Тому вони завжди будуть, ну, тривалий час потребуватимуть або реабілітації, або якогось лікування. Так само є пільги на житло, наприклад, на сплату комунальних послуг, це 100% пільга, на постачання комунальних послуг, це газопостачання, водо, електропостачання, в випадку, якщо це приватний сектор або без газопостачання, це забезпечення твердим паливом, це також 100% знижка. Також безоплатний проїзд в міському транспорті і можливість, там, в залежності від групи інвалідності, користування міжміським транспортом один раз на рік чи два рази на рік В обидва сторони можна скористатися, наприклад, там з'їздити кудись на те ж саме там лікування чи на санаторне оздоровлення безоплатно. Є також пільги щодо позачергового забезпечення житлом, якщо особа потребує розширення житлових умов. Щодо навчання, ну, тобто широкий, в принципі, перелік таких пільг, які саме встановлюються у нас на державному рівні. Є також пільги, які можуть встановлюватися на місцевому рівні. Тобто, якщо територіальна громада приймає якусь програму підтримки, у нас є такі також і в Чернігові, і щодо родин загиблих військовослужбовців, і щодо осіб з інвалідністю внаслідок війни, і ветеранів, і є там також додаткові якісь або виплати там щорічні, або пільги, які вже встановлюються на місцевому рівні і оплачуються вже з місцевого бюджету.
Щоб їх отримати, треба щось десь подавати якусь заяву кудись.
Ну, наприклад, якщо це пільга на квартплату там, чи постачання послугами, особа звертається до відповідної установи, яка надає такі послуги, і зазначає, що в неї є пільга, після чого вже нараховуються або не нараховуються, якщо це 100% знижка, то в такому випадку вже відповідно з врахуванням цих умов надаються послуги.
А щоб пенсію отримати?
Так само, ну, звертаються до управління соцзахисту і потім уже до пенсійного фонду, і там встановлюються відповідні пенсійні виплати. Ну, тобто, знову ж таки, кожна ситуація індивідуальна, дивляться на стаж особи, де вона працювала, якщо є всі необхідні умови, то встановлюється і пенсія.
Дякую вам за розмову. Нагадаю слухачам, що сьогодні ми говорили в ефірі про те, як цивільним отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Нашим гостем був Дмитро Науменко, юрист громадської організації «MART». Дякую вам.
Дякую.
Полудень на Чернігівській хвилі.